Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні огірочки для хот-догів та гамбургерів на зиму. два кілограми огірків нарізаю кружочками. двісті п'ятдесят грамів цибулі нарізаю півкільцями. Додаю одну столову ложку солі, перемішую та залишаю на одну годину. За цей час вони мають віддати сік. Тепер ставлю на плиту та ще додам дві столові ложки солі, сім столових ложок цукру, дев'яносто мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, дві столові ложки гірчиці в зернах, духмяний перець, перець горошком та куркума. По рецепту має бути ще три зубчики часнику. У мене його не було, але без нього теж вийшло смачно. Додаю п'ятсот мілілітрів води, перемішаю, накрию кришкою. Доводжу до кипіння та варю після закипання сім хвилин. Викладаю у стерилізовані банки і закручую. З цієї порції у мене вийшло п'ять півлітрових баночок. Ось і все. Смачного!